Вітаю вас, малята! Дізнаємось про комах восени. Влітку серед зелені кущів і трав цюркочать коники і гудуть бджоли, пурхають різнобарвні метелики, метушаться мурашки. А з настанням осені життя комах змінюється. З кожним днем їх стає менше і менше. Одні комахи відкладають яйця і гинуть, інші комахи прилаштовуються на зиму в опалому листі, закопуються в ґрунті, ховаються під корою трухлявих пеньках. Пізньої осені завмирає життя в мурашнику. Мурахи ховаються в глибоких підземних коморах, забиваються у великий клубок і нерухомо чекають весну. Жук-сонечко шукає місце для зимування під корою пеньків, ховається в моху, під опалим листям. Буває, що летить і в кімнату. Восени часто можна побачити його на вікні. Метелики, кропив'янка і лимонниця восени забиваються в дупла під кору дерев, ховаються на горищі, сидять там ледь живі, згорнувши крильця в очікуванні тепла. Тихо і в осинному гнізді. Виявляється, майже всі оси живуть до осені. Настають холоди, оси гинуть, залишаються лише молоді самки. Вони покидають свій дім і зимують у різних схованках. Навесні кожна з них починає будувати власне гніздо. Пізньої осені в лісі, в парку, на лузі тиша. Комахи приготувалися до зими. Дітки, щоб пограти в дидактичну гру про комах, треба перейти за ку ар кодом. Пропоную зробити поробку з природнього матеріалу. Підготуємо осіннє листя, ножиці, клей, пластилін, маркер, картон та серветку. Спочатку листя поріжемо на дрібні шматочки. Тонесенькі гілочки зафіксуємо на картоні з листочками та густо змастимо клеєм картон, щоб насипати подріблене листя. Далі виріжемо круг з листя, це буде сонечко. З пластиліну скочуємо кульки, кріпимо одна біля одної, робимо очі та маркером малюємо вусика та ніжки. Яка гарна робота в нас вийшла! Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення!